Вітаю вас, любі студенти! Мене звуть Ірина, і я також навчалась на нашій кафедрі. Та я продовжую своє навчання в аспірантурі. Цей день я хочу побажати вам відчути себе студентами, справжніми студентами. Я від щирого серця вірю, що ви колись пізнаєте на собі, як це добігти з корпуса Весняна до У1 за 30 хвилин, і як це після першої пари фізкультури встигнути за 20 хвилин висушити волосся, скласти речі та добігти до гаку. Я хочу вам побажати, щоб ви побули в наших чудових корпусах, щоб ви шукали аудиторії, щоб ви губилися, щоб ви не знали, куди вам йти, та якось викручувались з цього. Також я хочу дати вам таку пораду. Постійно реагуйте на те, що вам кажуть викладачі. Реагуйте на пропозиції взяти участь у конференціях, написати тези та будь-що інше. Вони ніколи не побажають вам та не втягнуть вас у щось плохе, щось погане, дуже-дуже жахливе. Ні, вони тільки відкриють вам дороги до чудових шансів. Наша кафедра возить студентів на міжнародні конференції у інші країни, в інші міста. І ви маєте можливість розширити свої горизонти пізнання, ви маєте можливість познайомитися з людьми, з якими ви б ніколи не познайомилися у вашому звичайному житті без університету. Ви отримаєте знання не тільки технічне, яке потрібно вам у вашій професії, ви отримаєте знання, які допоможуть вам у вашому житті безпосередньо. Також я хочу сказати велике дякую нашій кафедрі, нашим всім викладачам за те, що ви надаєте таку можливість дітям становитися дорослими людьми. Дякую вам за це. Сподіваюся на скору зустріч. Все буде Україна!